Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Етер Кредо. Зовсім недавно, в суботу, 26 серпня, у місті Полонне, що на Хмельниччині, відбулося в парафії Святої Анни. За участі єпископів відбулось урочисте відкриття та освячення каплиці мучеників за віру. 75 років тому у підземеллях цього храму комуністичним режимом було закатовано і живцем замуровано 168 осіб. І зараз про це поговоримо більш детальніше з настоятелем цієї парафії, отцем Ярославом Машталяром. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, отче!
Слава Богу, дякую взаємно.
Розкажіть на початок більше саме про цих мучеників, про цих людей. Чи щось відомо взагалі про їх особу, що це були за люди?
Як розповідає історія, в 1937 році, в той такий нелегкий час для України, комуністичного такого режиму, були закатовані, замучені люди за віру в підземеллях нашого храму, де, як розповідає історія, в 1948 році отець Антоній Хоміцький, котрий, до речі, похований в Мурафі на Вінниччині, тут, працюючи в Полонному, разом з прихожанами зійшли до підземелля і побачили жахливу картину, де були там замуровані люди в тій кімнаті. І, як знову ж подає історія, 168 черепів, решт цих костей вивезли, вшановуючи молитвою насамперед, на кладовище тут в Полонному. І, власне, зродилася така ідея, щоб з цього місця під храмом зробити каплицю мучеників за віру. І якраз рівно від 48-го по сьогоднішній час, 75 років припадає, так подає історія, що пам'яті цих людей, які віддали своє життя за віру, тому що тут були віднайдені ці кості під храмом.
Скажіть, чому так важливо було відкривати цю каплицю саме зараз, в цей час війни? Що означає, можливо, щось означає саме ця дата, яка була обрана для освячення цієї каплиці?
Ну, насамперед, звісно, на відкриття каплиці був запрошений єпископ ординарій нашої Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, як також єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк, та як єпископ Станіслав Широкорадюк раніше теж тут працював в Полонному як настоятель парафії, і він, до речі, мав проповідь під час цієї служби в суботу 26 серпня. І це була погоджена також дата з приводу теж 40-ї річниці, адже 24 серпня на День Незалежності України припадала 40-ва річниця з дня смерті священика ксьондза Андрія Гладисевича, котрий теж тут працював в цій парафії. І тому так просто була раніше думка, щоб це місце вшанувати, щоб теж вшанувати цих людей, які віддали своє життя за віру, і через певний час приготування, і тому так до цієї теж дати, щоб разом, як кажуть, помолитися за мучеників, за віру в цьому храмі і створити цю каплицю. І багато хто з людей спричинився до створення цієї каплиці. Передусім люди молитвою, чи працею, чи порадами, чи коштами, в такому значенні, щоб ця каплиця повстала.
Можете так декілька слів розповісти, як виглядає так ця каплиця, що там в ній знаходиться?
Ну, входячи насамперед, вхід є до цієї каплиці з центру храму, тому що якщо ввійти до храму, там на перший так погляд може не помітити, але в підлозі є заміщені двері, через котрі по сходах сходиться в каплицю, і дивлячись, вже перебуваючи внизу, справа є це місце цієї кімнати, де були замучені люди, замуровані там за віру. І, звісно, там ця каплиця, хто вже був, чи оглядав відео, чи запрошує завжди до Полонного, двері, як кажуть, відкриті для кожного, хто прагне приїхати. На підлозі ми зробили підлогу у формі хреста, такий білий хрест, як символ мучеництва, і пам'ятаємо, що становить для нас, християн, хрест. Далі на стіні заміщений є образ Святої Анни, котрий колись був в цьому храмі, і тому що зараз також є в центральному вівтарі образ Святої Анни, котрий на 400-річчя був поновлений, і це є своя історія. Натомість справа є зроблена така стіна мучеників, яка виконана через нашого брата Йоахима, котрий є семінаристом. Це є ідея отця Натанаїла, щоб там також шанувати і підкреслити цю кімнату мучеництва за віру. І теж є зліва подана інформація відносно як відбулося тут в той час вивезення і віднайдення цих людей в цьому місці. І досить така цікава історія, щоб докладно прочитати чи оглянути відносно того часу, чи всіх тих таких подій, котрі відбулися. Ну і, звісно, зліва то знаходиться сама каплиця, де теж в понеділок, 28 серпня, відбулася перша служба Божа за померлих, бо в суботу було освячення каплиці, де сходили після служби до цього місця, освятила, а вже в понеділок ми мали разом з вірними тут першу службу Божу за померлих, за тих, хто загинув в той час, чи сьогодні багато гинеть від війни людей, і, звісно, за померлих з тих чи інших родин, хто просить помолитися. І там була перша служба Божа, і там знаходиться це місце до молитви, каплиця.
Ви вже згадували раніше, що ці тіла цих мучеників були вивезені, так, з каплиці. Чи знаєте ви, де вони, де їх перепоховали, чи там якось вшановане це місце?
Їх перевезли до каплиці, яка там знаходиться на цвинтарі, і просто той час вшанували з такою теж молитвою отець разом з вірними. Надалі будемо пізнавати ту історію, бо теж багато хто задає питання, а хто це був, з чиїх родин, ім'я, то це невідомо, ще потрібно багато, тому що в той час теж досліджень не було, просто були перевезені ці кості і все.
Угу.
Да? І тому це теж є певний процес, певно потрібно часу, щоб пізнати чи мати, да, як кажуть, ту таку історію правдиву згідно тих чи інших свідоцтв чи документів.
Я так розумію, що якщо в цих підземеллях, так, були закатовані люди, то на той час це приміщення не належало церкві, так?
І належало, тому що це підвали храму, які знаходяться під храмом, і вони попросту були від початку.
Угу.
Просто не одразу на все можна попросту не то, що звернути увагу, не взяти під теж, щоб все задіяти поетапно, тому що теж храм має свою історію, чи багато праць було виконаних протягом цього часу щодо того, аби цей храм відновити, чи навколо храму і так далі, поетапно ці певні да, такі ідеї чи справи, котрі виконуються, як і відносно цієї каплиці, да? Щоб пам'ятали про це місце, що воно є, тільки тепер, як кажуть, така справа вже виконалася через різних людей, які до цього спричинилися.
Угу.
Який приклад ці мученики можуть дати зараз нам в нашій ситуації війни, нам, українцям-католикам?
Ну, для кожної людини є прикладом, да, кожен, хто віддав своє життя за віру, якому сказати, до кінця є вірним, і незважаючи на такі перешкоди, особливо віддає найцінніше своє життя. Да? Це найцінніший дар. Так само, як були подаровані реліквії під час служби Божої єпископом Станіславом Широкорадюком відносно святої Клари, того, що як францисканки, чи так само відносно святої, відносно мучеників за віру, якого того такого прикладу для того, щоб бути до кінця вірним, чи витривати у вірі, чи протистояти тому злу, але з Божим благословенням, з Богом, да, щодо не на своїх силах, але, власне, з благословенням Господа.
Ви вже самі теж згадали про святу Клару і святу Кандиду Римську,
Так,
чиї мощі знаходяться тепер в каплиці мучеників за віру. Розкажіть, будь ласка, більше, чому саме мощі цих двох святих?
ну, так як єпископ сам теж під час проповіді наголосив, чи в цьому такому подарунку для цього місця, і де в кінці служби був прочитаний цей документ через провінціала отця Бенедикта Свідерського для цього місця щодо Кандиди Римської, то цієї святої, котра, як не помиляюся, в 302 році віддала своє життя, що не відреклася від Бога і є таким прикладом для вірних, чи особливо так само, як це місце пов'язане з мучениками, чи так само, як це місце пов'язане з францисканцями відносно святої Клари, і так в одному реліквії ж знаходиться цих дві реліквії святих, святої Клари, святої Кандиди Римської, тому також вони знаходяться в каплиці, які є доступні для того, щоб кожна людина помолилася чи звернула свій погляд, да, свою молитву до Бога за посередництвом цих великих святих. І тому це теж є такий важливий, можна сказати, подарунок для цього місця і молитви для вірних, які і кожної людини, яка буде приходити і звідувати чи молитися в цьому місці.
Знаєте, я, можливо, поставлю таке трошки дивне питання, але мене насправді завжди цікавило, чому, ну, звідки ми знаємо, що, ну, от, на прикладі цих мучеників вашої каплиці, звідки ми знаємо, що вони саме мученики за віру? Ну, тим більше, якщо ви кажете, що, ну, в сенсі, я не ставлю під сумнів те, що це мученики за віру, але мені просто цікаво, ну, звідки ми це знаємо? Ви кажете, що ми не знаємо до кінця достеменно імен цих людей, але чому ми знаємо, що вони мученики за віру?
Ні, ну як розповідають теж певні свідоцтва, які там теж є заміщені частково, чи теж розповіді старших людей, що ці люди, власне, не відреклися від Бога. Цих людей було, правда, можна сказати, теж ставили запитання, чи пропонували їм такий спосіб інший, да, життя, і ці люди не відреклися. Тому теж ми знаємо той час такий комуністичний, да, той час, коли було переслідування, коли людей не пускали до храмів, чи людей висилали, хто просто молився, чи жив Богом, чи читав Біблію, чи там просто такий, правда, спосіб не боявся визнати віру в Бога і був висланий на Сибір, Калиму, чи був розстріляний, чи був десь там вивезений невідомо в якому напрямку. Да? І так само навіть і тут, як було розпізнано, одна жінка розпізнала свого чоловіка, котрий був за християнином, і де багато людей в той час теж розпізнали своїх родичів, знайомих через одежу, через гудзики, через взуття, де залишилися ті чи інші такі речі, які підкреслювали, що це були люди віруючі, це були люди, які були на молитві в храмі, чи попросту це не був той теж легкий час відносно такого да, молитви, визнання віри в Бога, що якщо ти вірив, ти да, був такий чи інший спосіб покараний, чи якось там був переслідуваний. Тому тут багато що можна сказати про цих людей відносно тих історій, тих свідоцтв, які розповідають про те, що ці, власне, люди були замучені за віру в Бога, тут під храмом.
Угу. Дякую вам.
Будь ласка,
Як ваші парафіяни поставилися до цієї ідеї відкриття такої каплиці?
так, позитивно, я кажу так ще раз, що багато хто спричинився молитвою, чи так само допомогою фізичної праці в приготуванні, чи знову ж такими порадами, ідеями, чи знову ж Передусім, навіть після тої служби Божої дякували за те, що ця каплиця повстала, що таке місце є тут під храмом, чи для України, для міста, та для людей, які кожен може сюди прийти і надалі, наскільки вже є доступність, як кажуть, щоб побачити, звідати, помолитися.
Угу.
Тому так позитивна була реакція людей відносно каплиці цієї.
Угу. Службу Божу на відкриття цієї каплиці очолив єпископ Леон Дубравський. Так як ви вже згадали, і співслужив йому єпископ Станіслав Широкородюк.
Так є.
І під час проповіді своєї він сказав такі слова: «Сьогодні дітям і молоді кажемо, не забувайте, не можна забути цього».
Так є.
І знаєте, такі слова зараз в Україні дуже багато людей, навіть не католиків, трактуються як типу не забудемо, не пробачимо, там помстимося. От як нам, католикам, так як ставитися до таких речей, бачити теж такі звірства по відношенню до католиків теж, бачити таких мучеників, не забувати, але і не мати такої ненависті, не бажати помсти.
Ну, передусім, ми маємо знати історію, да, свого народу, чи того, що відбулося в історії. Має нами керувати любов, правда, справедливість, да? Не помста, не гнів, не ненависть, не зло нами має керувати, але, власне, ця Божа любов, чи керуючись моралью, і тому, знову ж, наскільки ми маємо поглянути сьогодні тої молитви за померлих, чи знову ж того надалі такого служіння один одному через своє життя, своє покликання, свого того дару, яким можемо і повинні проявити, да, то добро для України, для іншої людини, для того, щоб це життя становило радість, добро, щастя, а не якусь таку перешкоду, да? Бо завжди диявол ставить перешкоди. І тому наскільки є ми в співпраці з Богом відносно, да, того щоденного такого добра, і тому перемоги тих різних перешкод. І бачимо, скільки сьогодні діється зла. Насамперед, то має бути любов в серці кожної людини, ця Божа любов, чи прояв такого добра через щоденність перемоги відносно тих різних таких перешкод, да, і в єдності чинити це добро і ширити це добро.
Ви вже також згадували раніше, що потрібен час на те, щоб віднайти так цих людей, імена цих людей, цих мучеників. Чи є, можливо, вже сформована команда, яка над цим працює, чи це ще в планах у вас?
Це ще є в планах, тому що ще команди такої немає, чи да, все на свій час, тому що, так якщо не помиляюся, є в Святому Письмі, є на все свій час, да, є початок, є кінець, є той певний час посіяння і збирання, так само і тут. Це є початок відкриття цієї каплиці і далі поетапно ці кроки щодо того, аби вдосконалювати це місце чи віднаходити цю історію того, да, всього, що служить для цього місця, особливо тих людей, чи того, як це в такий чи інший спосіб відбулося, але це все поетапно на все свій час.
Угу. Можливо, планується, не знаю, зробити, наприклад, якщо віднайдуться так, ці імена з часом, можливо, колись зробити так, таку якусь дошку, типу, де будуть записані всі ці імена, чи ви просто би хотіли знати і все?
Ні, ну, так само можна замістити, так як і заміщена історія там, в цьому місці, як у каплиці, відносно тих свідоцтв чи тих подій, як історії, там є описано частково вже. І це є доступним, це не є якась, да, прикрита, схована інформація, чи там тільки для себе. Це є доступним, і тому так само, якщо будуть імена, то чому ні, щоби попросту було це місцем такої пам'яті за тих людей, які віддали своє життя за віру в Бога. Так є.
Теж є інформація про те, що вперше відкрили підземелля у вас в парафії Святої Анни. Чи там відомо щось ще про ці підземелля, чи саме в цьому підземеллі знаходиться ця каплиця?
Ну, це подвали під храмом, як підземелля, але там є лише наскільки так є доступним цих три кімнати, де є це місце, де були замуровані ці люди мучені за віру, зліва каплиця і далі ще одне є приміщення, але надалі таких інших якихось ходів чи підземель там немає, тому що принаймні цього не видно і невідомо, де ще є, бо є різні історії, легенди, де там розповідають, що є якісь там ходи, підземелля ще, наскільки бачу, то немає, да? Тільки є те, що бачимо. Ну.
Але, наскільки я розумію, то відомо, що саме ці підземелля, які так, ці підвальні приміщення, то радянська влада використовувала саме як катівню, так?
Взагалі, згідно історії, що за всю історію, наскільки цей храм має довгу історію, бо 414 років вже є цьому храму, то 6 років він був взагалі як недіючий, да, і було тут таке місце, да, як нелюдського ставлення до людини. Наскільки теж цей храм був відданий і, як кажуть, відреставрований, відновлений, да, до молитви. І тому велика подяка всім тим людям, хто спричинився для того, що маємо такий прекрасний храм, чи надалі дбати потрібно, щоб цей храм служив для молитви на славу Бога, для користання. І тому є цікава історія цього місця, як і кожного храму, да, але є зараз дуже в гарному стані цей храм і запрошуємо кожного, хто бажає звідати.
Поділіться, будь ласка, ще так, можливо, якимось власними своїми враженнями з цієї Божої служби, з цієї літургії, освячення цієї каплиці. Що вам, можливо, не знаю, сподобалось найбільше так з цієї служби?
Ну, передусім, приготування до цього моменту, до цієї події, те, що так, ці всі приготування були, скажімо, спричинялися так легко, да, в такому значенні Бог благословив. Натомість сама служба теж відбулася так урочисто, як і передусім таке враження першої служби, що прийшло дуже багато людей. Як ми так споглядали, скільки тут може поміститися людей, коли створювалася ця каплиця, але прийшло набагато більше, і теж багато цих людей, як молилися і помістилися в цьому місці. Да? І тому це теж таке, те, що переповнює тою радістю, що ця вже каплиця служить для молитви людям вже від першого такого моменту. І тому за все дякувати Богу і всім тим, хто до цього спричинявся і спричиняється.
Дякую вам. Дякую за те, що маєте змогу так до нас підключитися, нам розповісти про всі ці речі важливі для нас. Я думаю, важливо теж дійсно, як сказав єпископ Станіслав Широкородюк, згадувати і пам'ятати про всі ці речі, Дякую вам за таку щиру розмову з нами.
Тож, дякую і запрошуємо. І нехай Бог благословить для нашої України щодо того доброго життя, миру, і для всіх, хто віддав своє життя за віру, нехай будуть святими в небі з Богом, про що має молити і просити у Бога. І запрошуємо до нас, до Полонного, звідувати храм, як і цю каплицю мучеників за віру, це місце. І запрошуємо на молитву. Щиро дякую.
Можливо, будете робити якісь, не знаю, паломництва чи дні, так, коли будуть саме спомин цих мучеників, можливо, в день освячення цієї каплиці.
Ну, можливо, але завжди двері відкриті, чи, наприклад, так як теж, хто при нагоді буде в Полонному, як і зараз теж вже, наприклад, приходили певні такі маленькі групи, чи зараз зі школи відносно 1 вересня вже теж телефонували, що прагнуть звідати, і дуже це радість того, що люди прагнуть пізнати, побачити чи скористати, та, якось звідати це місце. І особливо при нагоді помолитися за цих людей, які віддали своє життя за, як кажуть, найцінніше цей дар життя, за віру Бога.
Дякую вам ще раз за щиру розмову. Шановні глядачі, дякуємо вам за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі і до наступних зустрічей з Богом!